Ведите себя корректно, молодой человек.
А ты когда
А я не воевал.
Зачем нам спорить? Зачем сейчас спорить? Ми всі українці, живемо в Україні.
А ви кого представляєте?
Я заступник начальника поліції.
Це дуже файно. А що він мішає цей прапор?
Він мішає, Є закон про декомунізацію.
Він нікому не мішає.
Він порушує, на ньому є.
Уб'єш ти мене, но я все равно буду.
Та я вас убивати не хочу.
От поэтому
ми за Україну, ви воювали за Україну, і ми воювали за Україну.
Не мішайте. Ми вас поважаємо. Ну нельзя ж
Ми вас
Конечно, нельзя, конечно, нельзя.
Внуки,
Если вы нас уважаете, не
Є закон про декомунізацію.
Люди, може, живуть останній рік, вони мають право пройти.
Є закон про Я з великою повагою відношусь до Закон у нас є.
Є. Зривай тоді.
Хто у вас що зірвав?
Есть у нас закон про увечение памяти Великой Отечественной войны?
Хто у вас що
Есть закон?
Ми їх поважаємо, ветеранів.
Закон про увечение памяти Великой Отечественной войны есть?
Є закон про декомунізацію. Давайте його будемо
У нас есть второй еще закон, говорю, который про увечение памяти Великой Отечественной войны. Читали такой закон?
ветерани, Ми пройти на місце там, де не йдіть, я вас попрошу з прапором.
Прочитайте.
Він нам не потрібний, товариш полковник.
А вы нам не потрібні.
Ну, ми вам не потрібні. Прапор. Прапор не піде.
Та як це він не піде? Чого він не піде? Як люди скажуть, так він піде.
Є законодавство.
Та той законодавство, хто його
Люди сказали, в нас ця влада належить народу. Ви обрали депутатів, вони прийняли закон.
Їх не обрали, вони самі себе за гроші
Червоний прапор, серпом і молотом, і зіркою. Він заборонений.
Ребята, ребята, ну що ви?
Тримайте, поліція, дивіться, вказуємо чітко. Поліція, знову бездіяння. Я бачу, сюди.
Що ти подорвав? Хорошо води, горобе. Що таке? Ну нормально себе веде, що ти подорвав? Уберіть тітушек! Нахуй ви платите бабки! Слава Україні!
Сьогодні разом із своїми активістами прийшли не допустити провокацій та порушення закону про декомунізацію. Як бачимо, за сприяння департаменту оргзабезпечення було перенесено прапор, так званий прапор перемоги, і фактично це спровокувало ситуацію.
Як ви оцінюєте ці зіткнення з ветеранами?
Я вважаю, що в той час, коли в нашій державі війна проходить, в той час, коли у нас є вже чіткий закон про декомунізацію, такі випадки є неприпустимими і саботування закону.
Вони отак от нахально, причому ці молоді со свободи і з правого сектора, говорять, це тряпка, уберіть цю тряпку. А ця тряпка, вона пролита кров'ю, пропитана. Та хіба ж можна таких робити? Тому моє ставлення саме-саме негативне.